Доброго дня! Ми сьогодні говоримо про такий прояв незручної і некомфортної для всіх, в тому числі і для самих дітей, прояв поведінки, як агресія, агресивність, пасивна агресія, активна агресія, усі прояви агресії, які не дають людині адекватно комунікувати і не дають всім навколо жити спокійно. Отже, сьогодні наша тема – дитяча агресія, чому така поведінка виникає, які є її ознаки, хоча, на перший погляд ознаки очевидні, але це лише на перший. І найголовніше, що з цим робити. Давайте розберемося, що ж таке агресія. Насправді, з точки зору біології, агресія не є чимось кримінальним і непотрібним. Взагалі, природа нічого не створює дарма і непотрібних якихось скілів у нас немає. Інша історія, що вони у нас можуть бути недоречні, тобто вони можуть використовуватися людиною не в цій ситуації і по відношенню не до тих об'єктів, проти яких варто би. Без агресії ми не могли би себе захищати. Без агресії ми не могли би вигравати в конкурентній боротьбі. Ми не могли би, наприклад, приймати участь у змаганнях, відбити ворога, відстояти свої особисті кордони, якщо хтось нахабно їх перетинає. Тобто здорова агресія, вона нам зберігає наше життя, здоров'я фізичне і психічне, і, в принципі, вона потрібна. Вона виробилась тисячоліттями. Людина, будучи неагресивною у давню давнину, звичайно, би просто не вижила. Проте в наш час суспільство суттєво змінилося. В нас немає постійних загроз життю і здоров'ю, проти яких ми маємо протистояти. Якщо не брати до уваги ті соціальні аспекти, які зараз, в принципі, повністю змінили нашу реальність, тобто війна. В даному випадку агресія, вона, по-перше, абсолютно виправдана, вона пояснена тим, що порушені кордони нашої країни, особистісні кордони кожної людини, почуття комфорту і нормальності життя абсолютно змінене, порушене, і загальний, скажімо так, градус агресії у суспільстві надзвичайно високий. Чому так? Тому що всі ми відчуваємо дискомфорт, лють, ярость, злість, тобто неймовірну таку гаму негативних емоцій у зв'язку з війною і нападниками, але не всі ми можемо реалізувати ці свої агресивні імпульси і направити їх суто проти ворога, тобто проти того, хто є їх джерелом. Насправді ми не можемо таким чином відрефлексувати свої емоції, і в результаті цей величезний потенціал агресії, він розливається як радіація в повітрі навколо, і агресивним стає все суспільство. Тобто люди агресивно водять авто, агресивно спілкуються, агресивно відповідають на такі досить незначущі подразники, тобто щось те, що раніше ви би навіть не звернули увагу, ви можете зараз проагресувати і навіть самі здивуватися власній поведінці і власній неадекватній реакції. Що ж говорити про дітей, у яких немає настільки розвинених тормозних механізмів у психіці, які не вміють пояснити собі, що з ними відбувається, вони лише зчитують ту інформацію, яка є у суспільстві навколо, про величезний оцей градус агресії, яким підігріте суспільство, і при цьому вони теж так само, як і ми, не можемо його правильно відреагувати. В результаті агресії стає набагато більше у спілкуванні з дітьми. Хто працює з дітьми, відмічають, наскільки діти некоректно, нетолерантно спілкуються зараз між собою, наскільки вони нетерпимі один до одного і наскільки легко спалахують конфлікти. Проте, щоб ми розуміли, насправді діти зараз так, вони більш роздратовані і більш агресивні, але така поведінка була притаманна, наприклад, підліткам завжди, тому що це той період, коли дитині треба сепаруватися, відстояти знов-таки свої кордони, свою думку і своє право бути окремою людиною. І тому такі агресивні прояви суто вікові теж завжди мали місце. Отже, зараз ми з вами поговоримо про ті прояви агресивної поведінки, які, в принципі, притаманні дітям, не вже по відношенню до нашої теперішньої ситуації з війною, а взагалі, як це і завжди було, тобто агресивна поведінка, яка не дає дитині нормально спілкуватись, актуалізувати свої потреби, бути добре інтегрованою у колектив, тому що агресія викликає у відповідь теж агресію, неприйняття, ігнор, і коло замикається. Ви мене не визнаєте, значить я буду бити вас, буду ще більш агресивний. Отже, давайте подивимося на ці агресивні прояви. Що ж це таке?
І коли вони виникають. Тобто ми можемо розуміти, що агресія може бути як фізична, тобто побили, штурхнули, штовхнули, так і вербальна, тобто коли сказали щось таке отруйне, принизили, знецінили, сказали ті речі, які для інших людей неприйнятні, і причому сказали це цілеспрямовано. Це може бути пасивна агресія. Пасивна агресія – це коли нібито вам впряму не говорять якісь негативні речі, але саботують якусь діяльність, тобто я начебто тебе не чую, або я зроблю це пізніше, а в дужках ніколи. Я не знав, не чув, не бачив, і взагалі мені таке не говорили, і взагалі все це через вас. Те, що я щось там не зробив, не зрозумів і не так відреагував, то ви тому причина. Да? Це в нас такі прояви пасивної агресії. Також можуть бути випадки аутоагресії, тобто коли людина цю всю колосальну агресію, яка в ній накопичена, вона спрямовує сама на себе. Тобто людина може вдаватись до селфхарму, може вдаватись до деструктивної поведінки, тобто хімічні залежності, залежності ігрові і так далі. Тобто людина себе повільно руйнує через певні поведінкові прояви, через нанесення собі шкоди, через ризиковану поведінку, через, наприклад, анорексію або булімію, тобто ті випадки, коли людина руйнує сама себе, тому що не може собі дозволити або просто не має можливості руйнувати те, що викликає в неї агресію. А які ж можуть бути причини для виникнення такої потужної агресії у дитини? Ну, по-перше, це незадовільнення якихось базових потреб. Звичайно, це ми говоримо в першу чергу про маленьких діток, які зляться і проявляють агресію тоді, коли вони втомилися, не виспались, голодні, погано себе почувають. Це такий топ причин, чому може агресувати маленька дитина. Якщо ми говоримо про більш старших дітей, які вже навчилися трошки стримувати свої оці базові імпульси, то коло причин стає більшим. Це може бути фрустрація, тобто незадоволення якихось потреб. Щось дитині не додали тепла, ласки, уваги і так далі, не купили, зробили не так, як вона хотіла, або не так, як вона звикла. І дитина агресує, особливо якщо ця дитина має певні біологічні на це причини, тобто має певні особливості розвитку, захворювання і так далі. Ще одною причиною агресії може бути ті поведінкові паттерни, які засвоєні вдома. Тобто, якщо на дитину постійно кричать, якщо дитину постійно фізично теж агресивно на неї діють, тобто її б'ють, її штурхають, її грубо сіпають і вважають це вихованням, то, звичайно, звідки дитині взяти інші механізми подолання конфліктів, якщо вона бачить тільки це, да? Тобто право сильного. Якщо дитина бачить вдома тільки право сильного, вона його відтворює будь-де, де вона теж вважає, що зачеплені її інтереси. Навіть якщо агресія направлена не проти дитини вдома, да, а, наприклад, агресивно між собою спілкуються чоловік і дружина, батьки цієї дитини, або там бабуся, дідусь, бабуся і дідусь, там, брати і сестри старші, молодші. Ці патерни засвоюються, тому що це найближчі люди, які подають приклад того, як можна вирішувати проблеми. І якщо дитина знає, що агресія – це найкоротший шлях до бажаного, то, звичайно, вона буде його використовувати. Також агресія може бути спричинена дуже такими тривожними причинами, і ви маєте розуміти, що є ситуації, коли ви маєте не самостійно розрулювати це і не звертатись навіть до психолога, а звертатись безпосередньо до психіатра. Коли? Якщо ця агресія надзвичайно потужна, вона не співмірна із ситуаціями, якщо вона спрямована на тваринок, зоосадизм, да? Якщо вона спрямована на людей і меж дитина не знає, тобто як тільки вона впадає в агресію, то вона просто в нападі люті трощить все навколо себе. Якщо, крім такої дуже потужної агресії і зоосадизму, ви спостерігаєте додаткові якісь речі, які можуть вас насторожити, наприклад, піроманію, дитина любить підпалювати і дивитись, що ж буде, да, як всі забігають і будуть метушитись. Дитина часто тікає з дому, дитина дуже довго має таку проблему, як енурез, да, тобто нетримання сечі. Всі ці ознаки, які я зараз перелічила, це однозначно червоні прапорці і прямий вказівник до обов'язкового відвідування психіатра. Обов'язкового. З рештою проблем можна працювати самим батькам і з допомогою психологів. І от сьогодні ми поговоримо, що ж ми можемо зробити, якщо дитинка надмірно агресивна. Вона може бути такою в ситуації, коли в неї не склалися стосунки із класом, і вона потерпає, наприклад, від несправедливого відношення або від булінгу. Тоді це буде захисна агресія. Це може бути агресія як привертання уваги, тобто дитина хоче бути лідером якихось Скілів такі, які поставлять її на п'єдестал лідера, дитина не має, і вона вважає, що лідер – це той, кого всі бояться. Насправді ні, це абсолютно хибне уявлення про лідерство. Лідер – це від англійського слова lead, вести за собою, і ведуть за собою ті, які теплі, харизматичні, цікаві, яскраві, тобто ті, за якими люди і так ідуть самі, без агресії, без приниження. Якщо ж дитина вдається до агресії для того, щоб зайняти лідерські позиції, то це хибне уявлення про лідерство, тому що на базі страху нічого довго тривалого не може вирости. Да? Тобто це може бути тимчасова ситуація, коли цей лідер тримає в страху весь колектив, але як тільки вітер зміниться і з'явиться хтось більш потужний, або цього лідера поставлять на місце правоохоронні органи, або будь-які інші люди, які мають на це повноваження. А маємо на увазі, що такі лідери дуже такі боягузливі і вони завжди підкоряються силі, яка більше них, то лідер зразу зміниться, і він весь свій авторитет втрачає, над ним так само починають насміхатися, знущатися, як він це робив раніше. Тому ця лідерська позиція дуже нестійка, і цей трон хиткий, з нього дуже, дуже легко впасти. Дитина цього не розуміє і намагається ось таким чином утвердити своє лідерство. Тобто захисна агресія, агресія хибного лідерства, агресія відчаю, коли дитина загнана у кут глухий, не знає, як звідти вибратись, і вона агресує, тому що це така інстинктивна поведінка тваринки, яка загнана в безвихідь, і вона намагається вже з останніх сил якимось чином себе захистити. Наприклад, дитина щось таке накоїла, її викрили, вона агресує через те, що вже все тайне стало явним, і зробити вона з цим нічого не може, і це така агресія від безсилля, наприклад, такі бувають варіанти. Ну і поведінкові дзеркалення поведінки дорослих, коли дитина знає, що ось так можна вирішувати проблеми, і вона їх так вирішує. Тобто ось такі причини основні агресивної поведінки. Тепер давайте розберемо, яким чином ми можемо їх хоча б спочатку, до початку роботи із психологом, розрулити. Перше, вчимо дитину називати свої емоції. Вона має розуміти, що вона злиться, вона має розуміти, що її накриває хвиля оцієї люті ярості, і вона має розуміти, що на початку, коли хвиля лише піднімається, вона ще керована. Тобто дитина може керувати своїми емоціями, якщо її навчити. Так, в неї ще не зріла кора, Префронтальна, яка керує всіма процесами, вольовими процесами, прогностичними, щоб вона розуміла наслідки своїх дій. Вона дозріє десь до 20-21 року, але в процесі того, як вона дозріває, ми можемо дитину вчити керувати своїми агресивними імпульсами, бо ж до 21 року ще треба дожити і не втрапити в купу неприємностей. Тому дитину вчимо в першу чергу назвати свою емоцію. Так, я злюсь, так, я зараз дуже злий на вас всіх, і назвати причини, чому, що конкретно, я голодний, я не виспався, ви мене образили і так далі. Тобто дитина має вміти назвати причину для того, щоб вона як мінімум повідомила іншим, що не так, і ці інші могли відкоригувати свою поведінку або допомогти. Далі, дитину вчимо такому внутрішньому термометру, да, який дитинка може сама для себе відмічати, наскільки сильна ця лють уже в ній закипіла. Тобто від 0 до 100 градусів підйом не моментальний. Да? Якщо дитина починає бачити, що вона дратується, нервується, злиться, вона може для того, щоб себе опанувати, робити певні техніки, яким навчить вас будь-який психолог, техніки на заземлення, дихальні техніки, техніки переключення уваги, для того, щоб дитина могла опанувати себе. І наступний раз ми про це поговоримо детально, що ж саме це за техніки. А також дитина може просто вийти з місця, де відбувається конфлікт, щоб не бачити джерело конфлікту основне. Коли перед тобою стоїть людина, яка тебе бісить, ти, звичайно, не можеш зупинитись, якщо тобі, наприклад, 10-12 років. Та й в більш старшому віці теж не дуже у нас з цим добре. Тому вийти і так і сказати: мені треба вийти, мені треба побути самому. Не дивитись на свого агресора, да, який тебе включає, або свій там тригер, да, який тебе включає на агресію, для того, щоб ти міг справитися зі своєю емоцією. Далі, треба розуміти, що такій дитині потрібно, якщо вона схильна до агресії, потрібно з нею обов'язково говорити, причому говорити не на підвищених тонах, розрулювати ситуацію, як тільки вона заспокоїлась, бо коли її включило і коли вона на піку люті, вона вас просто не почує. Але от як тільки вона заспокоїлась, має бути розбір польотів. І чим спокійніше і врівноваженіше ви говорите, тим більше шансів, що дитина вас почує. Тому що коли ви на агресивну дитину агресуєте також, коли ви на неї теж кричите, б'єте і так далі, то ви просто посилюєте той стан, який і так уже існує. Да? Тобто ви заводите ситуацію в глухий кут. І дитина вже не буде в вас бачити помічника, вона буде бачити теж подразник і зафіксується, що вам також не можна довіряти.
Відповідно, фізичні покарання для агресивних дітей, хоча, ну, для багатьох це очевидно, треба просто дати добре по дупці або по голові, і щоб воно замовчало і перестало ось так себе поводити. Це не працює, тому що, по-перше, дитина не перестає так себе поводити, як правило, в 90% із 100. А якщо навіть і перестає, то ми просто дитину таким чином ламаємо, ми її не вчимо вирішувати свої проблеми, ми її вчимо просто замовкнути, коли є більш сильна сила, скажімо так. Да? І тоді дитина або буде всіх також ламати через колінку, коли виросте, або вона буде всім, хто сильніше, підкорятися, і ми вирощуємо просто ідеальну дитинку для биття, яку всі, хто буде сильніший, буде теж ламати і використовувати як лялечку для биття, коли в людини теж є якісь напади агресії. Тому не вирощуємо жертв, не вирощуємо агресорів, а вирощуємо адекватних людей, які будуть вміти собі допомагати, вміти бачити свої напади агресії і вміти їх вчасно коректувати. Яким чином ми будемо з вами на окремій зустрічі дуже докладно говорити. А на сьогодні все. Вам доброго і доброзичливого спілкування з вашими дітками, залізних нервів і терпіння. До побачення!